This meeting is being recorded.
Так, запис пішов, школа героїв, зустріч в онлайні, формат один спікер, запитання, відповідь, все дуже просто. Ну, ви пару слів про себе і далі я задаю запитання. Готові?
Так, готова.
Давайте.
Все, починаємо.
Так.
А, ну що, Андрію, всі, хто нас дивляться, я вас всіх вітаю на цьому каналі. Мене звати Ольга Бірюк, я керівник юридичного відділу компанії «Uklon». А в компанію долучилася нещодавно, десь два з половиною роки, працюю тут, е, за фахом, тому буду рада вашим запитанням.
Окей, поїхали з запитаннями. А, ви в дитинстві думали, що будете працювати в Uklon? Чи про що ви думали там в дитинстві? Що хотіли?
В дит- в дитин-, а, в дитинстві я хотіла стати лікарем, і я навіть поступила в медичний університет.
Ким хотіли стати?
Здала першу сесію, потрапила на кафедру патології, і в якийсь момент зрозуміла, що лікувати – це не моє, я хочу рятувати життя, надавати якісну, кваліфіковану юридичну допомогу і навіть стати дипломатом. Тому я пішла з медичного, поїхала в Київ, тому що я з невеличкого містечка Генічеськ Херсонської області, поступила в університет, закінчила Київську, е, КІМО, да, Київський інститут міжнародних відносин по а, фаху міжнародне право, і так стала юристом, яка займається міжнародним правом і українським правом. Тому ні, я в дитинстві не зовсім хотіла бути юристом, хотіла бути лікарем.
О, добре. Так, а що вам батьки казали? Іди на лікаря, чи йди на юриста, чи що казали?
Батьки, батьки завжди... Мама в мене вчитель навчальних класів, вона дуже хотіла, щоб я стала лікарем. Тато був юристом, тому мою ось цю авантюру він дуже підтримав. Е, тому, в принципі, в мене було п'ятдесят на п'ятдесят.
Окей.
Але, але, е, будь-яке рішення, яке приймає дитина, на мій погляд, воно все одно має бути, е, за підтримки батьків. Тому яке б рішення я не п-, е, не приймала, навіть зараз батьки завжди мене підтримують, тому що вони вважають, що все, що дитина хоче, а я зараз досі дитина, ось тому вони досі мене підтримують в будь-якому моєму рішенні.
Добре.
І це головне, щоб була
А в школі? Добре. Які предмети вам подобалися в школі?
біологія, фізика, хімія, все те, що треба якраз для, для вступу на, на медичний.
Добре. А які предмети шкільні ви, ну, взагалі не сприймали?
А, зарубіжна література. Чомусь я не дуже полюбляла читати, взагалі вважала, що це втрата часу. Я дуже така комунікаційна, ку-, комунікативна людина, Постійно намагалася десь чимось себе зайняти. Я займалася в дитинстві е, спортивними бальними танцями, тому з дитинства в мене були е, пріоритети, цілі, задачі. Я постійно хотіла бути найкращою, першою, вигравати змагання. Ось тому я більше фокусувалася саме на, на спорті частково і трошечки на таких нау- ну, предметах, як біологія, хімія, фізика.
Добре. У вас були захоплення, хобі, і які захоплення у вас зараз?
А, як казала, в дитинстві я займалася спортивними бальними танцями, чемпіон в певних класах. Це була моя віддушина. А станом на зараз е, я дуже обожнюю е, подорожувати. Це моє хобі. Я постійно читаю про нові країни, а, про нові місця. Це мене дуже захоплює, мотивує і, в принципі, відтак я знаходжу якесь натхнення працювати тут, в компанії, бути гарним кваліфікованим юристом.
Добре. Уявіть, що ви можете поспілкуватися з будь-яким фахівцем і позадавати запитання. Тобто ви приходите в аудиторію, а там хтось відповідає на запитання. Це може бути там міністр, бізнесмен, лікар, будь-хто. Кого б вам цікаво було позапитувати? Людей яких професій?
М, Цікаве питання. Насправді я нещодавно втілила свою мрію в життя, тому відповім одразу на ваше питання. Я нещодавно була на саміті, а, де виступала пані Соня Любомірських. Це автор і бестселер книжок про щастя. І я завжди мріяла саме з нею поспілкуватися. Вона навчалася, навчалася в Америці, вона доктор наук Пенсильванського університету. Тому я з нею хотіла поспілкуватися, тому мрії збуваються. Я з нею поспілкувалася, позадавала питання, що для неї щастя, як вона досягає цього стану, ем, як мотивує інших, чому почала вивчати цю тему. Тому, тому так, так, з нею б хотіла, поспілкувалася і, в принципі, моя мрія. А, ну, це не стосується юридичної професії, да, тому що, в принципі, з юридичної точки зору ем, з багатьма знайомі і з багатьма спілкуємося, це поза і те, чого дуже хотілося.
Добре. А як, може, ще якісь є книжки, які вам сподобалися в житті? Це може бути художня література або спеціалізована, буквально там кілька назв.
А, так, звичайно, ам, «Атомічні звички». Дуже зараз, е, дуже популярна зараз книжка про це. Це про, м, те, як все ж таки сформувати в собі, а, гарні звички, покинути погані звички і як все ж таки, е, зробити так, щоб ці хороші звички стали сенсом і, і частиною вашого життя.
Ам, що ще? Е, я насправді читаю книжки всі англійською мовою. А інша книжка Getting Thing- Things Done, а, це Ален е, Бо- Байден. Е, Це книжка про те, як правильно структурувати своє робоче місце, як правильно ставити цілі, як їх досягати, і як бути проджект-менеджером в своєму житті і бути навігатором по своєму життю. Ну, це дві останні, що я прочитала, і які дійсно дуже рекомендую, тому що вони м, незамінні в житті кожної людини.
Так, як думаєте, ви знайшли своє покликання чи ще в пошуці?
Ні, я знайшла. Знайшла, тому що, тому що покликання для мене це, це те, що приносить мені радість. Це моє задоволення кожного ранку прокидатися і бігти на роботу, виконувати мою надшалену, але найулюбленішу роботу. І для мене покликання – це те, за що ти можеш не отримувати кошти, але працювати. Тому так, я отримую задоволення. І це моє покликання.
Добре. А як виглядає ваш день? Можете для прикладу якийсь взяти день свого життя на роботі, робочий день, яких, якийсь там як кейс, і трошки про нього розказати?
А, звичайно. Ем, візьмемо сьогоднішній мій день. Мій ранок починається м, о восьмій, е, з дев'ятої вже починаються переговори, міти. Ми зазвичай зустрічаємося як всередині компанії з менеджмент-бордом, це борд, який приймає управлінські рішення по компанії, проговорюємо стратегію розвитку, проговорюємо маркетингові плани, погоджуємо з юридичної з- точки зору ці плани, а, погоджуємо стратегічний вектор. Після цього зазвичай я зустрічаюсь з командою, а, з якимось зі своїх представників. У мене в юридичному відділі п'ятнадцять юристів і є сім юнітів, в якому працюють від одного до трьох юристів. Тому, в принципі, з ними також варто зустрічатися, проводити якісь організаційні е, мітапи, наводити фокус, е, ракурс, е, вирішувати якісь е, загальні питання. Ну і, звичайно, залишається час на подумати над стратегічним плануванням, десь щось впровадити, десь щось поліпшити. Ну і зараз з вами спілкуюсь. Це, в принципі, завершення мого робочого дня. Це зазвичай такі стратегічні дзвінки, стратегічне планування, вирішення таких, ем, певних, е, надважливих, е, питань в компанії, ну і спілкування з командою зазвичай.
А якою була ваша перша робота, ну, коли вже там офіційна зарплата, якась більш-менш серйозна?
А я працевлаштувалась в юридичну компанію, яка займалася боргами. Я була молодшим юристом, яка телефонула, телефонувала, е, різним боржникам і просила їх повернути, повернути кредит у банк. Це було дуже смішно, тому що я була, ну, ну, я с-, ставала як юрист, я набиралася досвіду і пам'ятаю свої ці дзвінки, коли я телефонувала, і мені зазвичай там дорослі відповідали: дівчинка, по-, поклич маму з татом, навіщо ти нам телефонуєш? Ну, такий з мене не дуже був колектор насправді. Але так, це була моя перша робота, перший досвід, перші шість місяців. Але там я насправді зрозуміла, що я, якщо я хочу, я можу. У мене були кей пі ай, і насправді саме по моїм зверненням, е, боржники повертали більше всього свою заборгованість.
Що вам більше всього допомогло м- в житті або там в досвіді робочому, щоб зараз працювати, ну там, як ви працюєте? Що більше всього допомогло вам?
Навчання, навчання, віра в себе і постійний розвиток. Постійний розвиток, ніколи не можна зала-, зупинятися на досягнутому, треба ставити цілі, їх досягати, до них йти і експериментувати. Навчання, експерименти, постійний розвиток. Ну, це те, що, в принципі, є постійно в моєму житті і, м, да, те, чим, чим я постійно займаюся кожного дня.
Добре. Що б ви порадили початківцям, підліткам, студентам, які там дивляться в сторону вашої професії, вашої сфери діяльності? З чого їм почати, куди їм біжати, що дивитись? Такий загальний меседж.
Ну, по-перше, це зрозуміти, чи дійсно ви хочете бути юристом, тому що юристи багато читають, багато аналізують, і треба знати закони, вміти їх коректно застосовувати. А далі все в ваших руках, ви можете досягти будь-чого, треба вірити в себе, а, треба надихатися, треба спілкуватися, а, треба нетворкатися, ем, відвідувати якісь лекції, юридичні заходи. Але вперше це повірити в себе і зрозуміти, що дійсно це те, чого ви хочете. Почути себе всередині. І якщо це вам відгукується, тоді це вже вступ до університету, це навчання п'ять років. А поки ви навчаєтесь, можете відвідувати будь-які юридичні, м, компанії у якості стажера, практикуватися і, м, лише після практики у певній юридичній галузі ви зможете зрозуміти, а, в якій сфері права ви захочете далі працювати. Тому віра в себе і практика.
Добре. Якщо вам дати всі ресурси для здійснення там якоїсь ідеї своєї, тобто вам дають гроші, скільки треба, техніку, місце, все дають, ен ел о прилітає, допомагає новими технологіями, все дають. Що б ви тоді хотіли створити? Або змінити?
Ой, я би створила мир на цій землі. Це те, що б я зробила в першу чергу. А, зробила так, щоб е, ніхто не хворів, можливо, якісь ліки б винайшла. Але перше так, це, це мир. Це те, що б я б налагодила всьому світі.
Добре. І останнє запитання. Діти часто питають, а чому люди погоджуються витрачати свій час? Їм же за це ніхто нічого не платять. Нащо воно їм треба? Нащо воно вам треба?
Ем, якщо ця розмова, цей досвід буде комусь корисним, то на це можна витрачати час. Чому б ні? Якщо комусь це допоможе в майбутньому, чому б ні? І якщо твоя улюблена робота приносить тобі користь і задоволення, і ти можеш працювати без отримання винагороди, то це означає, що ти знайшов своє покликання, і ти можеш цим ділитися навіть безкоштовно.